Усім привіт, любі друзі! В АТБ з 29 жовтня по 4 листопада будуть нові акції. Ось таке масло солодковершкове, бутербродне, 63% жирності, буде з акційною ціною 76 гривень та 50 копійок за 180 грамів. Філе куряче варено копчене від своєї лінії 1 кг за 293 гривні. Крильця курячі, також варено копчені, 1 кг буде за 199,90. Балик святковий, м'ясна лавка, ціна за 1 кг 324 гривні. Ковбаса варена від своєї лінії «Тигриня». Тут ціна за упаковку вагою 400 грамів 72 гривні 50 копійок. Виріб фаршевий часниковий від розумного вибору. В упаковці 420 грамів, ціна буде 49,50. Салямі фірмова, м'ясна лавка, своя лінія. Ціна за 1 кілограм 317 гривень. Сардельки ліонські варені від Добров. Ціна за кілограм 212 гривень. Пельмені від торгової марки Валесто з телятиною та куркою в упаковці 800 грамів. Акційна ціна 75. Вареники від торгової марки «Три ведмеді». Зі знижкою будуть два варіанти. Ось такі з картоплею 800 грамів або з картоплею та грибами, також 800 грамів в упаковці. Ціни на ось такі з картоплею 68 гривень. На ось такі з картоплею та грибами ціна 83 гривні. Нагетси Фізі в упаковці 400 грамів. Акційна ціна буде 57 гривень. Морозиво Руті, брикети, вага 90 грамів, 17,50. Морозиво у вафельному стаканчику від торгової марки Руть. Тут вага 70 грамів. Ціна 15 гривень та 30 копійок. Морозиво Ласка Максимус в упаковці 500 грамів. Акційна ціна 96.
Шоколадна крихта та шматочки печива. Сир плавлений «Золотий резерв». Три варіанти на вибір: вершковий, дружба або голландський. 70 грамів і акційна ціна 17,90, 18 гривень. Твердий сир 12 місяців, 180 грамів з суцільним шматочком, ціна 132 гривні. Такими брусочками тут 100 грамів в упаковці, ціна 72 гривні. І тертий також 100 грамів, ціна 64 гривні. Ковбаса варена куряча «Розумний вибір» 300 грамів з акційною ціною 36 гривень. Сир від торгової марки «Комо» сметанковий, вершковий та гавда. Вони є брусочками по 150 грамів. Акційна ціна 58 гривень. І ще один варіант буде зі знижкою горіховий від Комо. На жаль, в цьому АТБ його немає в асортименті, але в кого є, то знайте, акційна ціна буде 68 гривень. Сир м'який фелата в упаковці 180 грамів і акційна ціна 49 гривень. Молоко від торгової марки «Ферма» 2,5% жирності в упаковці 840 грамів. Акційна ціна 43 гривні. Кисломолочний сир від своєї лінії в упаковці по 350 грамів. 5% жирності буде за 58 гривень, 9% жирності ціна буде 64,50. З 29 жовтня стартують нові акції по 4 листопада. Галичина кефір нежирний 870 грамів, 42 гривні 50 копійок. Сирок глазурований, смак кокос, полуниця або варене згущене молоко. Торгова марка «День у день» 36 грамів, 10 гривень 30 копійок. Десерт сирковий Дольче Лактель. Вага 200 грамів. Це є три смаки, на жаль, тут лише два – банан та вишня, а ще буває полуниця ківі з шоколадом. Акційна ціна 30 гривень та 50 копійок. Шоколад від торгової марки «Рошен» Лакмі. Тут, залежно від начинки, вага різна. Є і 85 грамів, є і по 100 грамів, як які. 5 варіантів на вибір. Акційна ціна 38 гривень. Всі, крім ось цього молочного, будуть з акційною ціною. Батончики від торгової марки «Рошен». Різні смаки є на вибір. Акційна ціна буде 16,30.
Вафлі від своєї лінії вагою 71 грам, три варіанти в асортименті, 11,50. Я так розумію, будуть ось тих три акційних, а ось такий варіант може бути не акційний. Подивимось завтра. Зефір від своєї лінії. Кожна із упаковок має по 300 грамів. Такий варіант в шоколадній глазурі з акційною ціною буде 49 гривень. Такий варіант із начинкою смак апельсин 38 гривень упаковка. І біло-рожевий ціна 35 гривень. Вагові кокосові цукерочки від своєї лінії. Ціна 17 гривень та 10 копійок за 100 грамів. Печиво Рошен Ловіта. Вага 127 грамів, акційна ціна 24,50. І ось такі Ловіта з шоколадною крихтою. Два варіанти, 150 грамів в упаковці, ціна 28 гривень. <laughs> Не дуже видно, я ось так повитягувала, щоб було краще видно. 160 гривень будуть коштувати ось такі шоколадки від торгової марки Мілка. Вони є більші. Така от, наприклад, 300 грамів вагою з Орео. Такий варіант з лісовим горіхом та вафлею. Вага 270 грамів. І ось такий варіант з карамеллю та арахісом. Вага 275. Ціна на них всіх буде однакова. 160 гривень. Ви просто подивіться, що вже попривозили. Миколайки. Яловичина у власному соку. Торгова марка «Своя лінія», 525 грамів. Акційна ціна 88,70. Щось вони посварились з яловичиною, дивіться, в другому кінці. Колись завжди разом стояли. Ціна 100 гривень та 40 копійок, також 525 грамів. А ще буде акційна ціна на м'ясо курей у власному соку. 325 грамів, 63 гривні. Тунець шматочками в олії або у власному соку. 185 грамів. Ціна однакова 55 гривень та 50 копійок. Консервоване манго шматочками в сиропі з акційною ціною 54 гривні 425 грамів. Ананас шматочками у сиропі за 70 гривень. Тут 565 грамів. Майонез європейський від Торчин, аж 520 грамів в упаковці. Ціна 61 гривня 50 копійок. І ще буде з акційною ціною майонез домашній від Торчин, також 520 грамів. Акційна ціна 52 гривні і 40 копійок.
Вермішель швидкого приготування «Розумний вибір» 6 гривень та 20 копійок. І ще ось такий варіант. Чипси бананові Зіба 75 грамів 19,50. Мигдаль смажений 100 грамів 66 гривень. Також торгова марка Зіба. Манго шматочки в цукровому сиропі з пюре 200 грамів. Акційна ціна 44 гривні. Готовий сухий сніданок Nesquik Mix 200 грамів 53 гривні 60 копійок. Кока-кола об'ємом 1 літр. Є три варіанти: без цукру, смак вишня і такий класичний варіант. Буде по 28,70. Хто вже куштував ось цей варіант зі смаком, а, це не вишня, черешня. Залишайте свої враження. Чи вам сподобалось більше, ніж класичний варіант Кока-Коли, чи ні? Цікаво буде почути вашу думку. Енергетичний напій Хел об'ємом 250 мл за 24. Холодний чай від своєї лінії смак лимон пів літри за 14 гривень. Літровий холодний чай від своєї лінії смак персик 24,30. Живчик об'єм літр 150 мл смак яблуко за 24 гривні. Нектар томатний Фруті Фрут об'ємом 1,5 літри за 52 гривні. Нектар від Сандори смак ананас об'єм 950 мл 73 гривні. Також буде з акційною ціною Сандора яблучний смак 67 гривень та 30 копійок. І томатний. Ось такий з сіллю. Ціна 64 гривні та 30 копійок. Вони всі однакового об'єму 950 мл. Макаронні вироби від торгової марки Deluxe. Всі будуть з акційними цінами. Ось такі листи лазаньї 56 гривень 50 копійок, 500 грамів в упаковці. Такий варіант, ціна буде 39,50. Локшина також 500 грамів, ціна 49 гривень за упаковочку 500 грамів. І так трошки узагальню, всі ось ці от інші макаронні вироби від Deluxe, вони теж по 500 грамів, і на них всіх однаково буде ціна 39,50. Спагетті теж в таку ж ціну.
Олія «Щедрий дар» рафінована соняшникова 3 літри за 254 гривні. Об'ємом 850 мл 73 гривні. Рафінована. Олія соняшникова «Щедрий дар» не рафінована теж 73 гривні. І ось такий варіант «Щедрий дар». Вітамінізована, об'єм 725 мл, акційна ціна 63 гривні 50 копійок. Креветки не розібрані від своєї лінії, розмір 70-90, 900 грамів. Акційна ціна 190 гривень. Звертайте увагу, бо є ще іншого розміру упаковки, вага супер схожі, лише розмір відрізняється. Вони будуть не акційні. Тільки розмір ось тут пише 70-90. Бачите, ось тут буде акційна пропозиція на них. Форель від торгової марки Норвен 210 грамів за 216 гривень. Оселедець філе матьє в олії 240 грамів з акційною ціною 58,50. М'ясо мідій 200 грамів в скляній баночці за 56 гривень. Крабові палички заморожені «Водний світ» 250 грамів 50 гривень. Чай чорний Хейліс англійський королівський 100 грамів за 76,70. Чай зелений англійський листовий також 100 грамів 58,70. Ось така кава від Nescafe Gold буде з акційною ціною. Розчинна 280 грамів 382 гривні. І ось така 200 грамів, ціна 282 гривні та 50 копійок. А ще буде Nescafe Еспресо з густою пінкою вагою 150 грамів за 287. Какао-напій Несквік шоколадно-молочний коктейль 200 грамів 79,80. Кава у зернах від торгової марки Deluxe 1 кг 689 гривень. Кава від Deluxe мелена натуральна 250 грамів 191 гривня, 100 грамів 79. Чипси картопляні від своєї лінії, хвилясті або не хвилясті, вагою 200 грамів, три варіанти смаків на вибір, з акційною ціною 48 гривень.
Вологий корм "Клуб 4 лапи" 80 грамів 12,60. Вологий корм для собак "Клуб 4 лапи" 100 грамів також 12,60. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft з ароматом персика. Двошаровий 4 рулони 36,50. Паперові рушнички від своєї лінії двошарові 2 рулони за 34 гривні. Серветки косметичні "Своя лінія" двошарові 150 штук. З акційною ціною 32 гривні. Антибактеріальні серветки Giggles, ціна 27,50 за 72 штуки. Дитячі вологі серветки Giggles 29,50, також 72 штуки з клапаном. Підгузки Сені для дорослих 10 штук 190 гривень, розмір М. Це є підгузки трусиками. Просто підгузки від Сені, розмір М, також 10 штук 199,90, 200 гривень. І розмір L 216. Підгузки трусиками від своєї лінії Mini B. Ціна за упаковку 179 гривень. Четвірка 30 штук, п'ятірка 24 і шістка 20. Щоденні прокладки Libresse 40 штук 62 гривні. Прокладки для критичних днів від Libresse 35 гривень, 9 або 10 штук в упаковці. Такий варіант Libresse прокладки 37,50. В кожній з упаковок по 10 штук. Ось ці будуть коштувати 40 гривень і нічні ціна 45. Дезодорант Old Spice антиперспірант Stick 65 мл за 129 гривень. Шампунь для волосся Dallas сила 5 трав 900 грамів за 47 гривень. Шампунь-кондиціонер Ecoline 400 мл за 43 гривні. Засіб для миття посуду від торгової марки "Своя лінія" Ріо 495 мл за 28,50. Сантрі гель Онікс об'ємом 1 кг. Ціна 50 гривень.
Ріо засіб для миття підлоги та стін. Не лише лимонний аромат, а ще й лавандовий. Я так розумію, всім більше сподобався лавандовий. Розібрали. 1 літр за 48,50. Wash and Free капсули для прання 19 штук 157 гривень. Засіб миючий синтетичний універсальний 400 грамів Грюнвальд за 25 гривень. Мило господарське Дуру. 2 штуки по 120 грамів за 37 гривень. Такий варіант. Це і для видалення складних плям 120 грамів 18,50. Велс 1 кг кисневого відбілювача буде коштувати 83 гривні. Гелевий засіб для прання Грюнвальд 3 кг та 900 грамів за 121 гривню. Гелі для прання Wash and Free універсальний 2 кг 100 грамів за 90 гривень. 4 кг Wash and Free. Ціна акційна 140 гривень. На цьому вже буду закінчувати своє відео. Щиро дякую всім, хто додивився до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!